Вітаю на Р Б К Україна. Маємо російський дрон по Чорнобильській атомній електростанції. США ще гучніше говорять про надра України, тепер говорять ще й про ядерну зброю. Трамп говорить про зустріч, переговори Зеленського і Путіна, а Зеленський каже, що досі не бачить ніякого плану від Сполучених Штатів Америки. Що відбувається за лаштунками світової геополітики, чого очікувати від Мюнхенської безпекової конференції, спитаю далі Олега Магалецького, дослідника геостратегії і засновника Free Nations Post Russia Forum. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогоднішній російський дрон по захисній споруді четвертого енергоблоку ЧАЕС – це конкретний сигнал Москви Заходу на тлі активізації Трампа і дискусій у Мюнхені, які будуть е, сьогодні.
Цілком ймовірно, вони не вперше використовують вже ядерний шантаж, і ми пам'ятаємо удари по підстанціям, які живлять і забезпечують роботу українських атомних енергостанцій, Хмельницької, Рівненської, постійну риторику щодо можливого використання ядерної зброї, так, ці, я не знаю, як це назвати, шоу з орешником, яке було декілька місяців тому. Тому, в принципі, нічого нового. Вони цю, як вони вважають, Трамп свою козирну карту ядерної зброї постійно використовували, створюють е, таку параною, так, аби світ боявся і вважав, що єдине, яким чином можна уникнути, це з ними домовитися, що насправді якраз протилежним від того, що це будь-які домовленості з ними лише сприяють тому, що вони будуть використовувати цей шантаж і надалі.
Сьогодні Мюнхенська безпекова конференція триває, починається. Марк Рубіо і віце-президент Джей Ді Венс мають зустріч, зустрітися з Зеленським. І для обговорення, що цікаво, питання НАТО і ядерного статусу України. Ну, такі були анонси, такі лунали заяви. Наскільки це взагалі реалістично, що США можуть підсилити військову допомогу власними військовими і ще й подумати про повернення ядерного статусу?
Маємо працювати над цим, так, і сподіваємося, що наші заокеанські партнери, ключовий о, друг вільного світу, зрозуміє, що з росіянами не можна мати ніяких справ і домовитись ні про що системно з ними не можна. Так, будь-які ці перемовини вони використовують тільки з метою досягнення своїх мілітаристських агресивних цілей. Тому цей дзвіночок, звісно, напевно, поки це такий напівблеф, так, тобто це, напевно, показує, що вводить в публічний простір, що не тільки забаганки Москви готова адміністрація сорок сьомого президента е, задовільняти, але якщо вони будуть себе неадекватно поводити, може бути зовсім інша розмова. Тому на фоні загалом негативних останніх новин і заяв це таки перша, напевне, перша біла пляма, над розширенням котрої ми маємо не тільки самі працювати, але разом з усіма нашими європейськими партнерами, разом з Японією, з Тайванем. І ось ця заява спільно міністрів закордонних справ України, Іспанії, Франції, Німеччини, Сполученого Королівства і Італії. Це був також дуже гарний крок, який, сподіваюсь, матиме наступні ітерації і допоможе переконати наших американських колег не, не грати в гру Москви.
Ну, чи є ця гра? От зараз велике питання. Вчора Трамп говорить щось не на користь України, сьогодні виключно на користь України. Це емоційні гойдалки, ми їх відчуваємо. А реально, що за лаштунками відбувається, вам зрозуміло, з якими меседжами Трамп зараз звертається через свої дипломатичні канали до Путіна? З чим звертається до Зеленського?
Про сорок сьомого президента Сполучених Штатів, на жаль, можна сказати багато чого і не завжди хороше, але точно, що про нього не можна сказати, це те, що він передбачуваний. Так? І зрозуміло, що а, ті дії, ті слова, які він робить, різновекторно направлені, а, напевно, мають свою тактику і стратегію, а, і, напевно, дуже мало людей а, посвячені справді, а, чому ці дії відбуваються. Сподіваємося, що ця стратегія є, і це не просто хаос. Що можна сказати, напевно, точно, що сорок сьомий президент хоче вирішити цю ситуацію, вирішити так, махнувши руба, да, тобто розрубавши, як він вважає, гордієвий вузол, що, напевно, неможливо в цій ситуації. І наша, наша мета пояснити, чому це неможливо. Не тому, що Україна цього не хоче, чи Європа цього не хоче, а тому, що ці люди, з якими начебто треба сидіти за одним столом, вони не хочуть сидіти в стіл, і коли всі намагаються грати в шахи, вони грають зовсім іншу гру. Ось, і тобто питання в тому, що це динаміка, і ми маємо знову-таки бути суб'єктом і пояснювати, впливати, щоб позиція і президента, і адміністрації змінилася в єдино можливий напрямок, як не тільки для України, але й для Сполучених Штатів. Будь-яке надання преференцій Москві – це, по суті, посилення альянсу Москви і Бейджина, що в нестратегічних інтересах саме Сполучених Штатів, а, а не тільки України чи Європи.
Ну, багато в Україні зараз зради несеться і в соцмережах, і у професійній спільноті, що дуже цікаво. Ніби все вже вирішено. І Зеленського поставили перед фактом, і Путіна, можливо, поставили перед фактом, ніби пояснювати Україні і е, е, вести якусь роботу вже, ну, марна справа. А ви дійсно вважаєте, що ще є простір для того, щоб працювати з е, Трампом?
Гадаю, що ті, хто поширює такі наративи, на жаль, або не розуміють ситуацію, або є частиною явної чи неявної мережі ворога. Тому що це якраз те, до чого нас хочуть схилити, що ми не суб'єкт, хтось може здати чи не здати Україну, наче якусь порожню е, пляшкову тару, так, але це неправда. І якби це було правдою, то Україна не мала б ні суб'єктності вже в дві тисячі чотирнадцятому році, ні наприкінці лютого двадцять другого року, коли, як ми знаємо, всі наші держави-партнери забрали звідти посольства, казали міністри фінансів ключових держав Європи, що яка допомога у вас залишилась три дні і так далі, і так далі. Да? Тому є з чим працювати, це динаміка, це не статика. Команда у сорок сьомого президента абсолютно різноманітна, там є притомні, адекватні, нормальні люди, і є інші, на жаль, так, відповідно, ми суб'єкт, Європа суб'єкт, тому ми можемо і маємо над цим працювати, абсолютно нічого не вирішимо.
Джерела Р Б К Україна в українській делегації в Мюнхені повідомляють, що доопрацьований драфт документу про надра, про рідкоземельні метали зараз е, відданий американцям. Американці попросили час до сімнадцяти, щоб з ним попрацювати. І на цьому тлі лунає заява держсекретаря Марка Рубіо про те, що, цитую, ми будемо зацікавлені, ем, так, ми хочемо мати доступ до всіх природних ресурсів та надр України, будемо зацікавлені в їхній довготривалій незалежності, якщо існуватимуть постійні економічні інтереси. Наскільки е, ну, рідкоземельні метали сьогодні є важливим важелем таким е, інструментом впливу на США?
Це надзвичайно важливий аспект загалом майбутнього світової економіки. Ми розуміємо, що, на жаль, розвіданий запас рідкоземельних металів і інших важливих елементів там кліматичного, енергетичного переходу, наприклад, як літій, часто зосереджені або в таких державах, як Китайська Народна Республіка, тобто, по суті, ворогах вільного суспільства відкритого, або в державах дуже нестабільних, які також, на жаль, зараз знаходяться в орбіті К Н Р, Р Ф, їхніх союзників, такі як там Демократична Республіка Конго, наприклад, так, або там низка держав Центральної Африки. І Україна – це якраз та держава, котра може не тільки замістити з точки зору видобутку е, відповідних корисних копалин, але щодо е, їх переробки, так і створення там якихось ланцюжків, щонайменше первинних, а можливо не первинних е, виробництва цієї продукції, котра на сьогодні, на жаль, максимально зосереджена в Китайській Народній Республіці, що створює загрозу всьому світу і Сполученим Штатам Америки чи не, не, не в першу чергу. Тому так, це важлива карта. Більш того, це я вважав, що цей трек не має бути в Україні пов'язаний лише з питанням національної безпеки, так і там будь-яких е, моментів щодо перемовин щодо припинення війни, вогню з Російською Федерацією, але це економічний розвиток України, тому що це досить енерго інвестиційно витратна робота, вона потребує колосальних інвестицій. Американські компанії мають не тільки капітал, але й найкращі технології, дуже якісний менеджмент. Тому Україна навіть в ситуації, коли б не було питання пов'язаного з національною безпекою, була б зацікавлена в такому підході, а не в тому, щоб ці надра потрапили чи то китайцям, чи то українським якимось олігархам. Тому це справжній він-він, і ми маємо, звісно, працювати і над цим аспектом, і над багатьма іншими. Тому що в Україні є величезна кількість економічних активів, які, на жаль, підконтрольні прямо або не прямо Москві, так, або напряму через її фінансово-промислові групи, або через українські, ну, там, назвемо так, фінансово-промислові групи олігархічного характеру, котрі дуже ймовірно мали або досі мають кураторів там служби внешньої розвідки чи Ф С Б. І відповідно, я б це також додавав в той трек, про який ми говоримо, і, і питання енергетики, і питання зокрема і ядерної енергетики, так, воно досить актуальне, і питання щодо там агросектору, і питання і, і металургії, те, що може також зацікавити наших партнерів з Вашингтону і інших ключових столиць, в тому числі я б також не тільки зупинявся на Сполучених Штатах, важливий український партнер – це Японія в Східній Азії. Ми дуже багато чого досі не використали як по Японії, так і по Південній Кореї та Тайваню.
Ми постійно говоримо, пригадуємо, повертаємося так до козирів України в контексті переговорів. Все ж таки хотілося б питання продовжити. Ми не чуємо взагалі ніяких козирів потенційних від Кремля. Чи можуть вони чимось перекрити всі ці історії, які ми зараз, на які ми робимо ставку? Чимось? Чим?
Єдине, чим вони можуть перебити, як вони робили, це страх. Тобто розуміння, що вони, ну, безумні, ну, не просто там терористи, так, а ірраціональні терористи, які можуть а, розширити воєнні дії, да, там, на будь-яку державу світу, зокрема на держави НАТО, щодо як там неядерних, так, можливо, ядерних ударів. Тому вони розуміють, що це їхній напівблеф щодо використання зброї. Єдине, що у них насправді є, да, тобто зброя, м'ясо, яке цю зброю використовує, вони використовували і далі будуть використовувати.
У вас є очікування від Мюнхенської конференції? Кажуть, що це буде історична мить. Ну, колись вона була історичною, дві тисячі восьмий рік, там виступ Путіна і ще були моменти. Сьогодні щось буде особливе, чи це така формальність і церемонії?
Мюнхен і історичні дати – це погана аналогія. Сподіваюся, ми не матимемо нічого схожого з тим, що було в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і це застереження, яке достатньо вдало багато політиків, зокрема американських, піднімали після тих заяв, які відбувалися протягом останніх днів. Тому е, нехай процес триває, але жодної гучних подій в Мюнхені не відбудеться, тому що на сьогоднішній день вони можуть, на мою думку, бути лише поганими. Але поступово е, тренд може змінитися в найближчі тижні, і справді можуть бути досягнені дуже позитивні для України, для всього вільного світу домовленості, але вони можуть бути тільки з аспекту примушення Московії до там поступок і миру, не України. Зовсім іншу сторону треба примушувати і заставляти йти на болісні компроміси для неї, а не для нас.
Ви кажете про тижні. Financial Times вчора пише, що Трамп і Путін можуть домовитися про припинення вогню. Це я буквально цитую, до Великодня, або це двадцяте квітня, або дев'яте травня. Е, чи є реальні якісь підстави для таких цифр, чи вони зі стелі беруться?
Гадаю, що все настільки динамічно і дуже залежить від мільйона факторів, що робити якісь прогнози щодо термінів, ну, якщо вони Нострадамус або хоча б Ванга, це Гра просто пальцем в небо в тоталізатор. Інша справа, що, знов-таки, багато чого залежить від нас, і багато чого залежить від того, що відбувається на лінії фронту, від ситуації на полі бою, тому що Москва, як завжди, використовує, ну, те, що наші партнери називають дипломатію, а для неї це, по суті, спецоперації для того, щоб отримувати не військовим шляхом те, що вона не може отримати військовим шляхом, і навпаки, примушувати дипломатію залежати від якихось посилення агресії на конкретних ділянках фронту або оточення частини військ, або там знищення міст, чим ракетних ударів і так далі. Тому гадаю, що до квітня нам буде складно. Це починаючи з лютого до квітня, це, напевно, дуже складні для України місяці. Ми половину вже пройшли, нам потрібно ще е, протриматися десь два місяці, і, скоріше за все, після того буде злам, і нам стане принаймні не складніше, а, а, а щонайменше буде плата, можливо, буде і легше.
Пане Олеже, дякую за розмову, дякую за аналітику. Олег МАГАЛЕЦЬКИЙ, дослідник геостратегії, засновник Free Nation Post Russia Forum, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.